двадцять дев'ятого вересня українські сили завдали кількох відчутних ударів по російських військових можливостях. Пілоти п'ятдесят дев'ятої бригади Сил безпілотних систем Збройних сил України за допомогою F P V-дрона знищили російський ударний гелікоптер Мі двадцять вісім, відомий під назвою «Нічний мисливець». Ця машина призначена для знищення бронетехніки, укріплень та живої сили, обладнана сучасною системою наведення, гарматою калібру тридцять міліметрів і здатна нести широкий спектр ракетного озброєння. Момент ліквідації гелікоптера показав командувач сил безпілотних систем Роберт Бровді з позивним «Мадяр». Тієї ж ночі українські підрозділи артилерії та ракетних військ завдали ракетного удару по російському заводу «Електродеталь» у місті Карачир Брянської області. За даними Генерального штабу З С У, для атаки використали ракети «Нептун», дальність польоту яких перевищила двісті сорок кілометрів. Підприємство виготовляло різні типи електричних з'єднувачів для військової техніки, авіації, антен та вимірювальних приладів. Після влучання ракет на території заводу спалахнула пожежа, масштаби руйнувань наразі уточнюються. Паралельно на міжнародному рівні триває посилення безпекових заходів. НАТО готується переглянути правила ведення бойових дій на східному фланзі через серію інцидентів із російськими літаками та безпілотниками, які порушували повітряний простір Польщі, Румунії, Естонії та інших країн. Альянс посилив спостереження в Балтійському морі, залучивши кораблі протиповітряної оборони й додаткові розвідувальні засоби. Країни Балтії закликають перейти від ротаційного повітряного патрулювання до повноцінної системи повітряної оборони, що передбачатиме більше комплексів П П О та зміну правил застосування зброї. Хоча деякі союзники застерігають від надмірної ескалації, риторика НАТО щодо Росії стає дедалі рішучішою. Президент С Ш А Дональд Трамп заявив про необхідність збивати літаки-порушники, а генеральний секретар Альянсу Марк Рютте підтвердив, що такий крок може стати адекватною відповіддю, якщо це буде потрібно. Таким чином, події останніх днів демонструють зростання ефективності українських сил у боротьбі з російськими військовими об'єктами та технікою, а також готовність НАТО переходити до більш жорстких правил реагування на агресію Росії у повітряному просторі Європи.